Мене били, і я нормально виріс. Найбільший самообман. Це одна з найпоширеніших фраз, яку можна почути як захист. Але що означає нормально? Якщо ти боїшся висловлювати свої почуття, це нормально? Якщо ти не можеш сказати «ні» без почуття провини, це нормально? Якщо ти терпиш токсичні стосунки, це нормально? Мозок пристосовується до травми. Це не означає, що її не було. Це означає, що ти навчився з нею жити. Але чи хочеш ти передати цей досвід далі? Один із моїх клієнтів говорив: мене били в дитинстві, і я нормально виріс. Але коли ми почали розбирати його життя, з'ясувалося, що він все життя боїться конфліктів, завжди намагається догодити всім навколо. Він такий собі nice guy, як говорять тут у нас в Америці. І він не може спокійно висловлювати свою думку. Він не кричав, не проявляв агресію, але його психіка була травмована страхом. Це нормально? Зворотній бік – це псевдосила, коли жорстокість здається силою.